Добрий день, друзі! Сьогодні хочу такий невеличкий огляд складу зняти для вас з цінами, щоб зорієнтувати вас, що, по чому, щоб ви знали, якщо що, то могли звертатися за нагодою. Так, друзі, давайте почнемо. Це у нас рамка задня до великої кабіни МТЗ гола. Вартість її складає 5,5 тисяч гривень. Рамка зі склом у зборі і з завісами вона вже йде. Без фіксатора, ну, як ви бачите, без нічого. Скло вставлено, ущільнювач є. І отам от завіс один, там інший. Вона коштує 8800. Двері до великої кабіни, знову ж таки, праві. Це голі двері. Сам каркас 8 тисяч гривень. Ліві голі так само коштують 8 тисяч гривень. Двері праві у зборі. У зборі мається на увазі скло верхнє, нижнє вставлено, замок, ручка з ключом зовнішня. Ручки внутрішньої з фіксатором, як ви бачите, немає. Вона окремо 900 гривень коштує. Двері у зборі коштують 12,5 тисяч гривень. І праві, і ліві так само. Вони усі йдуть без ручки внутрішньої з фіксатором, як ви бачите, але з замком. Так, отакі от ручки. Ключі там примотані скотчем з внутрішньої сторони, петлі є. Так, друзі, дах у нас є металевий в обшивці. Отакий от 12 800 гривень коштує. Отак виглядає. Ну, тут освітлення у нас не дуже зараз, але ну, от так сфокусуємося, щоб ви бачили. Так, він без завісів, без нічого. Отака сиренький такий дах. Так, є. Є у нас нашого власного виробництва дах. От можете подивитися, бачите, тут такі от, як ребро жорсткості. Вони голі взагалі. Ну, от з внутрішньої сторони можете подивитися. Вони підпаковані у нас, але, ну, думаю, вам достатньо буде, щоб зорієнтуватися. Оцей дах у нас коштує 8 тисяч гривень. Так, є отакий дах. Він з отаким от козирьком, як ви бачите, так? Колір, ну, умовно червоний, так взагалі-то він більш до помаранчевого кольору. Це у нас, ну, звемо його пластик. А так, ну, от в розрізі, от як воно виглядає. Так, отакий от люк там, так, все це присутнє. Так, вартість 15,5 тисяч гривень.
Цього даху. Так, потім двері до малої кабіни. Бачите, вона вже з картою. Замок, ручка, скло. Так, по вартості 6 тисяч гривень коштує до малої кабіни. Потім у нас є саме такі, вон вони, кольорові, бачите, червоний колір гола, синій колір також гола, 4 тисячі гривень. Друзі, ну такий от невеличкий огляд зробив вам нашого складу для замовлень. Будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову та країни Балтії. Дякую, друзі, вам за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.